І вам тільки що було роздано е, моє попередження представникам Комуністичної партії України. Я їх попереджав, якщо хоч одне слово про Охтирську Ленініану буде произнесено, то я в різному поставлю питання у вигляді опитування думки депутатів Сумської міської ради, про опитування думки депутатів Сумської міської ради у вигляді рейтингового голосування у відповідь на питання, чи підтримуєте ви позицію міського голови міста Суми Геннадія Мінаєва і чи готові ви проголосувати за такі рішення Сумської міської ради в майбутньому. Перше. Про демонтаж бюста Леніну біля будинку культури «Хімік» і встановлення замість нього бюста почесному громадянину міста Суми, беззмінному впродовж багатьох десятиліть директору В О «Суми Хімпром» Кравченка Олександру Йосиповичу. І друге, про демонтаж пам'ятника Леніну у районі Хіммістечка, так званої Дуровщини, і переплавці його в пам'ятник засновнику міста Суми Герасиму Кондратьєву та встановлення останнього на початку вулиці Кірова з подальшим перейменуванням вулиці Кірова в вулицю Герасима Кондратьєва. Шановні депутати, я прошу висловити вашу позицію відносно моєї позиції. Чи підтримуєте ви мені в цих намаганнях, чи ні?